Чергова доба героїчного протистояння ворогу триває, як і взаємодопомога українців і запоріжців один одному. А ще відбулася сесія міськради. Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Окупанти не припиняють обстріли населених пунктів як Запорізької, так і інших областей, водночас зазнаючи важких втрат. А наші закордонні партнери продовжують підтримку хто словом, а хто і конкретними справами. Хроніки воєнного стану далі у нашому випуску.
Українці вже 306-ту добу дають гідну відсіч окупантам.
Протягом минулої доби противник завдав один авіаційний та 5 ракетних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому напрямку обстріляно райони понад 25 населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Червоне, Степове, Малі Щербаки, Щербаки і Чарівне Запорізької області.
За інформацією управління Національної поліції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли 16 населених пунктів. Надійшло 5 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Голова Харківської військової адміністрації повідомив, що минулої доби різні райони області зазнали мінометних та артилерійських обстрілів. Понівечені цивільні будинки. Жінка 72 років отримала уламкове поранення. Наразі вона у лікарні. За минулу добу ЗСУ знищили 550 окупантів, 5 танків, 7 броньованих машин, 5 артилерійських систем, безпілотник та 12 автівок. А у РФ знову розгулялася бавовна на аеродромі в Енгельсі. Площа пожежі після вибуху становила 120 квадратних метрів. Їхні ЗМІ вже повідомили про втрату трьох військовослужбовців. Ще четверо госпіталізовано. Знову без паніки на території РФ. На цей раз була пожежа на складах у Новосибірську на площі 2000 квадратних метрів. Раша ЗМІ пишуть, що спочатку були вибухи, після чого здійнявся дим і відбулось загорання. Україна ініціює процес виключення РФ з ООН. Міністерство закордонних справ оприлюднило заяву, де закликає країни організації відновити застосування її статусу у питанні легітимності перебування там РФ. В Україні створили банківську мережу, що працюватиме навіть за умов блекаутів та надаватиме клієнтам послуги навіть у критичній ситуації під час повного вимкнення світла, повідомляє Національний банк України.
Литва виготовлятиме ліжка для українських польових шпиталів. Зі слів керівника компанії-розробника, їх можна буде зібрати менше ніж за 2 хвилини і без додаткових інструментів. У промовах з нагоди Різдва представники християнських церков Німеччини засудили війну та насильство, але водночас наголосили на праві України захищатися від рашистського вторгнення. Також священнослужителі закликали й надалі надавати допомогу біженцям та висловилися за підтримку нашої держави, у тому числі у вигляді постачання зброї. Казахстан передав Україні партію генераторів для оснащення медичних закладів. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. 41 генератор загальною вартістю близько півмільйона доларів було розподілено між лікарнями Миколаївської, Дніпропетровської та Харківської областей.
Що відбувається на тимчасово окупованій території Запорізької області? До чого ще вдаються загарбники, аби хоч якось втриматися? І як наші бійці підтримують традиції навіть на передовій? Про ситуацію на сьогодні розповідаємо далі.
Окупанти активно зміцнюють свої позиції в районі Токмака. За інформацією місцевих жителів, крім оборонного кільця, що складається з різних видів конструкцій, рашисти посилили укріплення всіх основних доріг, що ведуть до міста. Рашисти зробили з тимчасово захоплених територій резервацію і тримають людей у заручниках. Вже протягом 10 днів окупанти не випускають жителів через блокпост у Василівці, навіть дітей, жінок і людей похилого віку. Людям, які все ж намагаються проїхати, кажуть кидати авто й йти до Запоріжжя пішки. Проїзд закрили до 15 січня. Тим не менш, на дорозі життя рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам, які внаслідок погодних умов не можуть самостійно подолати ділянку об'їзної ґрунтової дороги. Впродовж минулої доби співробітники ДСНС відбуксували три легкові автомобілі. Загалом за останній тиждень там витягли 19 одиниць техніки. Надали допомогу понад сотні громадянам. Через щоденні обстріли окупантів в селі Новоданилівка, що у Пологівському районі, зруйновані та пошкоджені 80% будинків мирних жителів. Частково зруйнована і місцева школа, де до повномасштабного вторгнення навчалось понад 6 сотень дітей. На тимчасово окупованих територіях триває терор місцевого населення. В Мелітополі загарбники влаштовують обшуки в оселях громадян, нібито шукаючи партизанів.
Вони вриваються в будинки, завчасно підготовлені, в яких начебто знаходять якісь боєприпаси, якісь посвідчення бійців Збройних сил України, якісь свіжо надруковані листівки правого сектору і кажуть, що ми в цей будинок зайшли, тому що тут живуть партизани. Але ж ми розуміємо, що це фейк та постановка, тому що немає таких будинків на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Але також через це вони приховують свої Правдиві наміри – це пограбунок та мародерство в будинках наших мешканців.
На тимчасово окупованих територіях відкрились так звані ялинкові базари. Як повідомляють місцеві мешканці, за живу зелену красуню вимагають від 1,5 до 3 тисяч дерев'яних. За окупаційним курсом це до 2,5 тисяч гривень. А за штучний святковий атрибут треба віддати до 25 тисяч їхніх або 20 тисяч гривень відповідно. Вкрай напружена ситуація і в Енергодарі. Через постійні провокації з боку рашистів в місті проблеми з опаленням, а також окупанти щоденно наражають життя мирних мешканців на небезпеку.
Відповідно, всередині самого міста постійний тиск і на працівників, і на співробітників, і на мешканців міста. І плюс зараз більш-менш тепло, а так повністю місто було тепло споживало з вторинне тепло атомної станції, коли працювало. Треба, щоб один реактор хоча б працював, щоб було достатньо тепла, щоб опалювати все місто. Наразі всі блоки стоять, енергію не виробляють, більш того, споживають з нашої енергосистеми для підтримання безпеки.
Попри постійні обстріли, українські захисники не втрачають міць духу та новорічного настрою. Поблизу Гуляйполя, міста, що в кількох кілометрах від лінії фронту, гучно лунають колядки. Як зазначають самі військові, на відміну від ворога, для них дотримання культурних норм і традицій – справа принципу.
Відбулася сесія Запорізької міської ради. Головні питання порядку денного – безпека мешканців, доведення до ладу бомбосховищ і відновлення постраждалих будинків. В Запоріжжі відбулась позачергова сесія міської ради. Приводом для екстреного засідання стали 4 питання, що не могли чекати нового року.
Вопрос номер один был прием бомбоубежищ из госсобственности в коммунальную собственность. Мы давно добивались этого. Мы будем выделять целевое назначение деньги под это дело. Будет проведен там, безусловно, ремонт, потому что бомбоубежища в плачевном состоянии достались городу. Ну, мы понимаем, что именно сейчас это, ну, принципиально и очень важно для наших жителей, для нашего города.
Півроку міська влада шукала можливість і алгоритм взаємодії з фондом державного майна, якому належить найбільш обладнані бомбосховища Запоріжжя. Нарешті порозумілися. Відомий бункер на вулиці Перемоги, де розміщувався магазин вживаного одягу, переходить у комунальну власність і тепер перебуватиме на балансі громади. Там зможуть облаштувати укриття відповідно до норми правил.
Саме на прикладі цього сховища по Перемогі 62 ми його опрацювали, є розуміння, є бачення, хто його буде отримувати в подальшому в місті. Там три окремих укриття по 1300 осіб кожне.
Та найголовніший результат цієї сесії – затвердження програми відновлення житлового фонду Запоріжжя, зруйнованого внаслідок агресії на 23-25 роки.
Второй вопрос – это программа восстановления жилого фонда города Запорожья. Это, в первую очередь, 7 многоэтажных зданий, которые пострадали от ракетных атак Российской Федерации. Программа такая, ее необходимость срочного принятия связана с тем, что сейчас идет поиск международных донорских организаций, которые готовы профинансировать эту программу.
Представники міжнародних організацій, які побували в Запоріжжі і на власні очі побачили руйнування, запевнили, що готові стати донорами для відбудови, але їм були потрібні програма та проектно-кошторисна документація. Саме на останню закладені кошти з міського бюджету.
На сьогоднішній день майже по всім цим будинкам вже є висновки Державного інституту будівельних конструкцій, і на основі цих висновків вже готуються проекти. Проекти виконуються за міські кошти, тому що ми розуміємо, що всі міжнародні партнери, які будуть звертатися до міста Запоріжжя, їм потрібна буде проєктно-кошторисна документація на ці роботи, і тому саме ці зобов'язання ми взяли на плечі міського бюджету.
Як розповів секретар міськради Анатолій Куртєв, поки що точно невідомо, звідки йтиме це фінансування – місцевого, державного чи кошти міжнародних партнерів. Однак програма є, і це дозволяє шукати джерела її наповнення. А поки відчайдушно шукають джерела фінансування зруйнованих війною будинків, є житло, що руйнувалося і до війни, і руйнується досі. Мешканці вже втомилися скаржитися, їм намагаються пояснити ситуацію. Порозуміння на сьогодні немає.
Мешканці будинку під номером 44 по вулиці Героїв 93-ї бригади б'ють на сполох. Товсті шари плісняви, плями, розводи та величезні калюжі. Для них це не кадри з фільмів жаху, а реальність. Звична картина під'їзду після опадів.
Потолок все капает здесь, невыносимо. В коридоре, в лифту шахта. Выгребаем, потому что если еще нам лифт замкнет, а люди уже в возрасте, они не могут ходить. Стены все напрочь вот мокрые. И с этой стороны все гниет. Все эти опоры уже, все это прогнивает. Ведрами выгребаем, чтобы вода не шла в шахту лифта. Вот посмотрите, какой тут уже потоп.
Затікає у квартири. Пані Олена, що мешкає на 9-му поверсі, розповідає, проблеми з покрівлею почали ще кілька років тому. Відтоді за кожного дощу чи відлизі доводиться вигрібати відрами воду, що ллється просто на голову.
Спасаемся.
Ставим ведра, у соседей просим ведра, тряпками выгребаем. Самое обидно, что эту воду выливаем в унитаз, не дай бог, забьется канализация, кто будет виноват? Опять же будем мы виноваты, потому что эту воду куда? Нам некуда ее слить. Мы ж не будем ее по всему до первого этажа лить. И с тряпками ходим, убираем, только наполнилось ведро, выливаем. Это через каждые минут 15 начинается уборка полностью. Вот тут вот моется все, полностью убирается, тут по стенам течет полностью. Трубы вон проржавели.
Жителі кажуть, вода тече з різних боків, а найпроблемніша ділянка ось тут, поруч з електропроводкою.
Самое страшное – это проводка, щиток. Уже ж он видно, да, что пожар был, замыкание было. Мы переживаем, что в квартире такого не было. Тут то же самое, тут же ж провода идут, и тут тоже вот это выгребаем, все стоим. Ну, это просто уже крик души.
Відра та ганчірки становище не рятують. Вода з даху дістається аж до п'ятого поверху.
Второй год вот это вот такое. Ну, первые года хоть не цвело, а это ж уже, это ж невозможно. И обращались, везде мы обращались, куда только могли. И в аварийку обращались, обращались місто для людей. Ну за что ж мы деньги платим? Кто вот это теперь нам будет вот это все делать? Я не знаю.
Мешканці будинку впевнені, у всьому винна зруйнована покрівля. У керуючій компанії «Місто для людей» запевняють, стан даху дійсно аварійний. Однак ремонт проблемної ділянки запланований на січень 2023-го і можливий лише за сприятливих погодних умов.
На цьому будинку була необхідність у досить великому об'ємі робіт по ремонту покрівлі, і такі ремонти виконувались поступово. Наприклад, в серпні цього року відремонтували покрівлю над трьома квартирами, в вересні ще виконувався ремонт на інших ділянках даху цього будинку. Зараз ще є потреба у ремонті близько 160 квадратних метрів даху. Ці роботи поставлені у план виконання на січень.
Та окрім заміни покрівлі у будинку, ремонт потрібен і у постраждалих квартирах, які зазнали збитків через дирявий дах. Комунальники зазначають, в такому випадку, аби оцінити стан приміщень та об'єм матеріальної шкоди, постраждалим необхідно звернутись до суду.
І про справи добрі і корисні. Запорізькі моторобудівники допомагають нашим захисникам і вимушеним переселенцям. Допомагають фактично усім, чим можна – від аптечок і гуманітарки до ліквідації наслідків обстрілів.
Волонтерська діяльність за 10 місяців повномасштабного вторгнення зайняла окрему нішу у житті кожного українця. Представники молодіжної організації авіабудівного підприємства «Мотор Січ» з перших днів об'єдналися на благодійній стежці.
Активна молодь Мотор Січ, вона, попри плідну свою роботу, плідну на підприємстві, ще й у вільний час допомагає нашим військовослужбовцям. Разом із медико-санітарною частиною було зібрано більш 150 медико-санітарних аптечок із необхідними ліками для наших мобілізованих військовослужбовців з підприємства. Також було організовано більш 16 зустрічей. Ми охопили 550 співробітників підприємства, на яких із спеціалістами медико-санітарної частини ми проходили курси стосовно надання першої необхідної медичної допомоги у екстрених ситуаціях.
У вільний від роботи час моторівська молодь влаштовує благодійні аукціони. Зібрані кошти йдуть на потреби Збройних сил України.
Ми допомагали речами. Ми молодіжною організацією ходили в обласний центр і переливання крові і здавали кров. Також наші дівчата робили випікання печиво для військових на свята, смаколики їм робили.
А от Дмитро займається напрямком військової амуніції.
Це військова амуніція, це медичні ліки, це допомога з різним одягом на зиму, на літо, тактичні перчатки, бронежилети, каски, ну, у всіх направленнях. Після 24 лютого я зрозумів, що волонтером бути дуже складно, тому що дуже багато запитів, дуже багато пропозицій, треба відвести туди, туди, треба знайти то. А треба мати великий штаб, багато друзів, благодійні фонди, щоб до них звертатися, і вони змогли тобі допомогти.
Збирає молодь і речі першої необхідності для переселенців. Зокрема, тільки у Шевченківському районі міста було зібрано та розподілено 55 тонн гуманітарної допомоги.
Це речі, їжа, побутова техніка, допомога як документи, які документи, куди їх треба віднести, що заповнити. З працевлаштуванням допомагали.
Допомагають і евакуйованим сім'ям. Валерій разом з братом вирішили взяти під опіку одну з таких родин.
Было пятеро детей. Они выехали: мама, папа, их бабушка и соседка. Спустя, как они говорили, спустя вот 2 недели уже стало просто невыносимо жить под обстрелами. Начало прилетать к ним непосредственно в их поселок, где они жили. Они шли пешком до Орехова с Нестерянки и оттуда уже попутками добирались.
Певне, найважче у емоційному плані була допомога у ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Молодіжна організація «Мотор Січ» за цей рік здійснила понад два десятки трудових виїздів.
Лячно було їхати перший раз, тому що невідомо, які наслідки руйнувань, що взагалі трапилося з цією територією. У мене аж мурашки по кожі з'явилися, як я побачив всі ці руйнування, воронки, які сталися після обстрілу. Молодь побачила, що є потреба в тому, щоб навести порядок.
Підтримують волонтерський запал молодіжної організації на своєму рівні і депутати Моторівської партії «Нова політика». Підприємство «Мотор Січ» і його молодіжна організація і надалі будуть робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Наближають нашу перемогу усі без винятку волонтери, іноді навіть перетворюючи підвали будинків на цілі цехи з виробництва усього найнеобхіднішого для наших захисників. Шляхетної і такої важливої зараз справи багато не буває.
Підвал однієї з запорізьких п'ятиповерхівок перетворився на міні-цех з виготовлення підсумків аптечок на передову нашим бійцям. Тут і склад. Волонтери кажуть, що ця потреба є дуже нагальною, тому працюють, не покладаючи рук.
Є якесь примітивне приспособлення, але воно полегшує цю роботу. Чик. Чик. Ну, якось так. Це закльопка, яка пристягує або до броніка, або на пояс, ну, в общем, там, де зручно. Цепляється аптечка.
Пані Інна допомагає українській армії з 2014 року. Сама за фахом хірург-отоларинголог. Після проходження додаткових курсів з тактичної медицини жінка точно знає, чим наповнювати аптечки. Також керується і стандартами НАТО. У підсумку бійця-рятувальника не має бути нічого зайвого, а на передовій ледь не кожен військовий рятує побратимів.
Що тут потрібно бути? По-перше, кровоспинне. Кровоспинне – це, по-перше, турнікет. Обов'язково один тут, а один потрібен бути в аптечці. Перчатки, бо це ваша безпека. Для кровоспинні також іде ізраїльський бандаж. Гемостатичні бинти – це може бути просто бинт для тампонади поранення.
Усі необхідні складові аптечки отримують від закордонних друзів, купують самостійно або об'єднуються з іншими волонтерами для закупівель. Подібних волонтерських центрів у Запоріжжі працює півтора десятки.
Багато чого, ну, це нам прийшло, це ми шиємо самі, це теж Сполучені Штати. Ножиці докупаємо, пластирі, ну, це прийшло.
Декомпресійні голки докупаємо.
З погіршенням погоди, настанням морозів, дощів тощо зросла потреба і у протизапальних засобах.
Засоби від горла, особливо всякі гарячі чайки, які швидко знімають температуру, і в польових умовах в холоді це дуже приємно їх випити і зразу самопочуття стає трошечки кращим. Противірусні – це від грипів сезонних, які нас всіх скоро чекають. Горло.
Медикаменти медикаментами, та волонтери до всього ще й самі роблять вітамінні чаї з лимону, імбиру та меду. Кажуть, що така суміш підтримує імунітет. Загалом запитів на такі індивідуальні аптечки дуже багато, особливо у гарячі точки. Якщо у вас є бажання допомогти благодійникам у придбанні необхідних медикаментів або надіслати їх самостійно, звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані, або можете перевести кошти за зазначеними реквізитами.
26 грудня у світі відзначається День подарунка. У наших воєнних реаліях, тим більше під час зимових свят, це чудова нагода зробити близькій чи рідній людині, та навіть самому собі, щось приємне, порадувати чимось потрібним, корисним, навіть простих обіймів, доброго слова, усмішки цілком вистачить. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у Збройні сили, чекаємо від них головного подарунка. Та що там, здійснення мрії всіх українців, перемоги. А вона обов'язково буде. І все буде Україна.